Фірмове вітання вам, ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні хочемо показати два многоцільових і многофункціональних автомобіля для роботи, для сім'ї, універсальних, максимально надійних Dacia Logan. Це нове покоління 2015 року і старе покоління MCV 7 рік. Тут у нас встановлений 1,4 мотор, це має 268 тисяч пробігу, самий звичайний МПІшний мотор. Тут у нас чотирьохциліндровий 1,2 з пробігом 150 тисяч. Сьогодні річ піде про цей автомобіль, який стоїть по ліву руку від мене. Він весь в рідній фарбі. Dacia Logan 15. І так, давайте поговоримо детальніше про цей свіжоімпортований автомобіль Dacia Logan, нове покоління, це 15 рік, 1,2 бензин, 150 тисяч пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, без єдиного навіть косметичного підфарбування. Давайте зараз я вам так пробіжусь, покажу. 138 капот, 137, 139, 126, крило у нас 130, 126, 116. Далі двері. Скло у нас по кругу все оригінальне, крім лобового. Лобове мінялось при проходженні техогляду. Десь дрібний скол там, то повинно це все бути замінене. Я думаю, часто хто цікавиться автомобілями з Європи, в 90% автомобілі з міняним лобовим склом. І це є норма. Проєм оригінальний, ця вся сторона оригінальна. В оригінальному лакофарбовому покритті. Так виглядає задній диван. Це сама звичайна, сама проста машина для роботи, для сім'ї. Задня ляда у нас також без підфарбувань. Багажне відділення у нас полочка. Під низом у нас запаска, домкрат. І права сторона 118, 127, 124, 130, двері водія, 139, 137 і дах 126. Також давайте покажу ще раз проєми. 160. Ну, тобто все заводське. Переходимо в салон. 50, 58. Ми в салоні автомобіля. Давайте заведемо. Заводиться вона з півоберта, абсолютно без проблем. 150 тисяч 736 кілометрів. В підтвердження сервісу зараз ми знайдемо документи. Це у нас сервісна книжка, але тут не заповнена вона, і це є нормально, тому що часто на таких автомобілях не вносять дані, на свіжих, більш свіжих автомобілях не вносять дані в сервісну книжку. Перед вами техогляд європейський TÜV, номер кузова, другий місяць 22 року, пробіг був 145 435 кілометрів. Отак він виглядає. І ще це у нас, це просто другий листок цього ж документу. Це крайній техогляд. Плюс у нас це оце сертифікат заводський, тут розболтовка, завод, ну, завод виготовлення, все інше. Далі давайте покажемо. Це саме звичайний автомобіль, саме звичайна комплектація. Тут у нас от така ніша, але тут був вивід, ми подивились, тут був вивід під магнітолу, тобто просто купити магнітолу, вставити, і вона буде працювати. Комплектація для роботи, можна сказати. Давайте перейдемо під капот. Під капотом я вам покажу, що у нас за двигун. У нас тут стоїть уже амортизатор. Перед вами чотирьохциліндровий, самий звичайний двигун. Безпроблемний, без проблем можна встановити газ. У нас є АБС, як бачите, от трубки. Коротше, автомобіль самий простий для роботи, для відпочинку, для сім'ї. Міняєте фільтра масла кожні 8-10 тисяч і їздите абсолютно без нарікань. З невеликим розходом палива, при можливості, при необхідності можете встановити ГБО для мінімізації розходів на паливо. Але й на бензині вона бере десь по місту в районі 6-6,5 літрів, по трасі 5, ну, в залежності як їхати. Можна по трасі їхати і на 7 літрів. Ну, якось так. Автомобіль є в нас в наявності в місті Суми на вулиці Білопільський, шлях 11. Це компанія «Автоімпорт». Шукайте в нас в соціальних мережах під хештегом «ЛютийІмпорт». Всім добра! Звертайтесь, на зв'язку.